Приїхала сюди з Слов'янська Донецької області. Майже рік тому, це був квітень місяць, десь п'яте, шосте ми виїхали. Сюди восьмого числа ми приїхали. Ми спочатку їхали на Полтаву саму, там ми були в дитячому садочку, а з дитячого садочка, ну, ми там <laughs> приїхали з двома котами, це було дуже незручно, і там почали спрашувати у людей. Нам дали багато адресів, щоб ну, кудись там якісь села. Чому села? Бо з нами тварини. І в квартирі жити, тому вирішили в село десь будиночок, і це більш дешевше, бо квартири дуже дорогі, знімати їх. Тому вирішили в село. Ну і потрапили сюди випадково, <laughs> скажімо так, але ми не пожаліли. Тут спокійно, тиша. Те, що відбувається там на Донбасі, це дуже тяжко. А тут спокій. Тут я як приїхала, я кажу, це як в лісочку. Білочки бігають, пташки співають. Зараз знову весна, вони якось на зиму притихли, а зараз знову весна, пташки, це, ну, заспокоює. Коли сюди приїхала, я сказала, що якщо є місце роботи, то я б хотіла працювати. Ну, на початку не було роботи, тут працювала дівчинка, а потім вона пішла в декрет і мені запропонували. Я люблю свою роботу, мені подобається <laughs> допомагати людям. Люди всі добрі, гарні, вони доброзичливі. От. Тобто їм по-хорошому з ними доброзичливо до них відносишся, і вони тобі у відповідь також стараються. Хотіла б подякувати всім односельчанам, бо коли ми сюди приїхали, люди дуже нам допомагали. І наші сусіди, і Галина Бойко, да, яка надала нам житло, вона також нам допомагала і продуктами, і всім, чим нам було на той момент потрібно. Наша Тамара Юрівна, староста, вона також підтримувала нас. І продуктовими тут фермери, я так розумію, на той час теж збирали, люди збирали тут продукти.
І якісь речі, які нам потрібні були на той час, ми приїхали, ми не <laughs> збиралися на довгий час виїжджати з, ну, з дому. Ми думали, місяць-два перечекаємо та повернемося. А вийшло, що ми вже рік майже тут. Я дуже людям благодарна, дуже вдячна їм за їхню підтримку, допомогу. За весь час ніхто поганого слова не сказав, ніхто не образив. Наоборот, якось вони всі підтримують, стараються допомогти, хто чим може. Тому їм дуже велике, <laughs> велике, сердечне таке дякую всім, всім, хто допомагає нам в такий нелегкий час.